Привіт, мої маленькі друзі! Я херсонський муркотунчик. І народився я у самому серці нашого рідного міста Херсона. І живу тут все своє життя. І я дуже люблю гуляти рідним містом. Тож запрошую вас, мої друзі, у мандрівку вулицями нашого рідного Херсона.
Тут коріння моє, тут я дихаю вільно, знаю, місто моє розцвіте. Місто мрій, де живу, літаю, тут, де школа життя, де знайомі з дитинства друзі, тут народилась я. І в майбутнє своє дивлюся. Місто мрій, місто квітів і сонця. Херсон, Херсон, руки, руки, руки. Хочу, щоб добре в місті жилося. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон.
Але був час, коли у місті Херсоні сталося лихо. До нашого спокійного, гарного міста прийшла біда. Чужинці хотіли забрати Херсон собі, і тоді місто засумувало. Не співали пташки, не гралися діти, і навіть я ховався і тихенько муркотів. Херсоне, тримайся! Але всі вірили, що настане день, коли місто знову стане вільним. І цей день настав. Ось уже 3 роки, як наші воїни зробили наше місто знову вільним. Тож, мої любі друзі, пропоную вам послухати історію нашого рідненького Херсона. У чарівному місті Херсоні на березі річки Дніпро колись панувала справжня казка. Сади цвіли, діти сміялися, а люди жили мирно і щасливо. Але одного дня темна хмара зла накрила місто. Вороги захопили його, і життя змінилося. Вулиці в місті наповнилися сумом, а все довкола стало похмурим.
Жителі Херсона дуже сумували за тим, яким колись було їх рідне місто, і мріяли повернути Херсону його колишню радість, а також, що одного дня місто знову стане вільним. Тож всі люди, які любили рідний Херсон, вирішили прикрасити місто синьо-жовтими стрічками, щоб наші герої-захисники бачили, що жителі чекають на них. Вони розвішували стрічки на деревах, парканах. І ось одного осіннього дня, коли сонце тільки зійшло, до Херсона прийшли відважні захисники і прогнали ворогів. Усі мешканці міста зустрічали наших героїв з великою радістю, обіймали їх та дякували за сміливість. І місто знову стало вільним. Відтоді кожен рік херсонці згадують про цей день і святкують визволення рідного міста. Мур, мої друзі! А тепер я запрошую вас до руханки, щоб наше рідне місто відчуло вашу енергію і радість.
Моє місто рідне і гарне, тут сміється сонце зрання, річечка тут тихо грає, пташка весело співає. Моє місто, моя мрія, хай воно росте й рясніє, рідний край любити буду і ніколи не забуду. Є у нас будинки світлі, парки, вулиці привітні, все навколо мені любе, цього серце не забуде. Моє місто, моя мрія, хай воно росте й рясніє, рідний край любити буду і ніколи не забуду.
А зараз, мої любі, давайте разом створимо картину нашого рідного міста за допомогою картинок. Вам потрібно буде вибрати, що саме із зображеного ми можемо побачити на вулицях нашого Херсона.
Друзі, я такий радий, що ви сьогодні були зі мною. Нехай у ваших серцях завжди живе любов до нашого міста, а у Херсоні завжди буде мир, спокій і щастя. До зустрічі, мої маленькі херсонці. Мур!